Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Давайте поговоримо про навчання в державних університетах Європи. Варто навчатися чи не варто? Коли ви вирішуєте їхати за кордон на навчання, у вас має бути відповідь на запитання «щоб що?». Коли у вас відповідь є, ви від цього відштовхуєтеся. Тобто від кінцевої мети. Якщо кінцева мета – отримати знання і досвід роботи в цій сфері за кордоном, тоді ви обираєте, звісно, що вуз, який максимально ефективно забезпечить вам цю можливість в рамках вашого бюджету, ваших цілей. Державні вузи нас приваблюють взагалі батьків, студентів тим, що вони умовно безкоштовні. Я кажу умовно, тому що, звісно, що сам по собі факт проживання за кордоном – це вже є фактор певного бюджету. І в залежності від того, в яку країну ви зібралися, цікавтеся перед тим, яка вартість побутових витрат. Побутові витрати – це проживання, це, власне кажучи, може бути резиденція, може бути десь якісь зйомні варіанти квартир там і так далі, харчування, комуналка окремо. Цікавтеся обов'язково транспорт, ви в цьому місті живете, можливо, ви живете в іншому місті і добираєтесь в це місто і так далі. Оці всі моменти, страховка, якісь додаткові витрати. Цікавтеся цим. Насправді, повноцінно розрахувати ваш побутовий бюджет, навряд чи ви зможете це зробити наперед аж настільки. Завжди він буде такий десь досить орієнтовний, тому я завжди раджу, що орієнтуйтеся на максимальні якісь показники, хай краще вам приємним сюрпризом буде те, що вам вдалося заощадити, ви можете вкластися там в менший бюджет, ніж робити навпаки, власне кажучи. Про саме навчання. Цікаві такі відгуки від батьків. Буває, що батьки дзвонять, до речі, нам небагато дзвонять, розповідають про свій досвід навчання там, тому що зазвичай ми свою роботу зробили, вас відправили, зарахували, переконалися, що все у вас гаразд, що ви все почали, почали вчитися. І от далі шлях самого навчання, він уже без нас. І от коли шлях без нас, зрозуміло, що ми не завжди знаємо і розуміємо, яким саме чином у вас відбувається сам по собі процес. Тому ми завжди вдячні, коли нам батьки або самі студенти дзвонять і розповідають, як воно там. Так от, зазвичай батьки-студенти дзвонять, розповідають, коли щось не окей. Давайте я вам розкажу про не окей. І хай у вас все, звісно, що складається, але що може насторожувати? Ви коли туди їдете, ви думаєте, що це буде там група, ви якось ходите, от у вас день почався, ви вранці прийшли на заняття, наприклад, відучилися до обіду і пішли там далі робити якісь свої справи, там далі готуватися і так далі.
Так не завжди буває, далеко не скрізь і далеко не всюди. Навчальний план складається з теоретичної частини, практичної і самоосвіти. Так от, співвідношення оцих трьох компонентів, воно буде різне для різних університетів. Європа дуже часто, вона вам просто, наприклад, ви приходите в університет на пару годин в день, або це може бути вдень, може бути часом ввечері, може бути рваний такий графік, там понеділок, не знаю, четвер, п'ятницю ви приходите, решту часу не приходите. Лекції є, але їх небагато, і вам багато треба сидіти в бібліотеці або десь щось вчитися. Звісно, що студенти молоде життя, вони, багато наших студентів думають чомусь таким чином, що що вам дали на лекції, от те, власне кажучи, від вас вимагається. Насправді, в межах лекції викладач задає певну рамку для вашого подальшого дослідження, і вам далі треба самостійно копати цю інформацію, та, і засвоювати. Крім того, викладачі можуть вам ставити групову роботу, якусь групову динаміку. Ви маєте кожен там поділилися, там, ти це дізнаєшся, ти це дізнаєшся, це дізнаєтесь. Ви в якийсь момент маєте разом зібратися, зробити там, наприклад, спільну чи презентацію, чи просто поділитися і так далі. Тобто університет, крім того, що дає знання, залучає вас до пошуку цих знань. Університет, по суті, стимулює таку соціальну інтеграцію, міжособистісні зв'язки між студентами для кращого, знову ж таки, засвоєння матеріалу і більшого охоплення пошукової зони, в якій ви цей матеріал здобуваєте. У нас були такі скарги, що, Боже, я плачу такі гроші для того, щоб що? Щоб дитина просто сама копалась, так вона могла це робити там в Україні. Ну так, могла, але може й не робити. Та? Тому оці моменти, будь ласка, для себе просто ну, подумайте, наскільки вони вам важливі. Якщо ви людина, яка не хоче, не може, я не знаю, з якоїсь причини, вчитися здебільшого самостійно, то, можливо, тоді дивіться варіанти, щонайменше на рівні бакалаврату, так, які вам забезпечать саме такий формат навчання. І це не завжди може бути за кордоном. Та? Можливо, це тоді в Україні. Що ще може бути? Можуть бути такі варіанти, що вам некомфортно знаходитися серед тих людей, які збираються в аудиторії. Ви скажете, так, це така історія, що це може бути і некомфортно і тут в Україні. Звісно. Але в Україні ви знаходитесь ментально в одному просторі з людьми, які точно так само, як і ви, з маличку, наприклад, тут зростали. Вам не всі люди подобаються, це звісно, це нормально, і вони не тут вам можуть не всі подобатися, не там. Але там це все буде іншою мовою. Можуть бути ситуації, які дуже й дуже порушують ваші кордони і межі, які ви дозволяєте для інших переступати, не переступати. Приклад наводжу.
Студентка навчалася в Нідерландах, в університеті Гаазькому, де викладачкою була уродженка Естонії, яка в Нідерландах вже насправді дуже давно живе. В аудиторії були студенти з Росії. Естонка знала російську мову, тому що вона з Естонії, вона родом там, мабуть, певно мого віку, вона вчила там російську мову в школі і, і так далі. Вона з цими росіянами російською. І вона автоматично до українців, які були в аудиторії, вона точно так само зверталася там російською мовою. Наша студентка досконало знала англійську, французьку, українська рідна. Наша студентка не знала досконало російську і, власне, не хотіла знати. Викладач в Нідерландах, вона почала разом з росіянами спочатку трішки, трішечки, потім більше. Я це називаю все-таки, якщо ми говоримо речі, називаємо речі своїми іменами, це був булінг. Да? Коли щось було на зразок такого, чого ти вимахуєшся, ти все одно розумієш російську, тому, будь ласка. Наша студентка казала: люди, ну, українською ви не знаєте, я й не вимагаю, щоб ви її знали, але англійська, французька взагалі без питань. Англомовна програма. Дівчинці було дуже некомфортно, щоб ви розуміли, дівчинка повернулася назад в Київ, навчається успішно на сьогоднішній день. Не буду казати де, просто щоб не було ніяких, може хтось впізнає цю дівчинку і так далі. Навчається успішно в, в нашому університеті, щаслива, що повернулася в Україну і не хоче взагалі думати і згадувати про навчання в Нідерландах. Хоча це був хороший, це Гаазький університет, я повторюю, це реально хороший університет, рейтинговий. Ви можете сказати, це такий поодинокий випадок. Так, звісно, це поодинокий випадок. Просто будьте готові, що щось таке може бути, щоб ви просто розуміли, знали, з чим зіштовхуються наші студенти в поодиноких випадках. Ми їх не можемо спрогнозувати, жоден з них. Але коли ви розумієте, знаєте, чого чекати, можливо, вам буде психологічно легше готуватися і розуміти, там, чого чекати. У дівчинки була в цій стипендія повна. Теж знайте, що будь-які стипендіальні програми в будь-якому університеті, вони, вони даються вам, наприклад, якщо вони даються на один рік, то для того, щоб цю стипендію підтримати на наступний рік, вам потрібно забезпечити там певні академічні показники. Ну, наприклад, успішність не нижче вісімдесят п'ять відсотків і відвідуваність не нижче, там, ну, наприклад, дев'яносто відсотків. Власне кажучи, дівчинка, попри те, що в неї була повна стипендія, їй настільки було некомфортно на той час в Нідерландах, а це ще наклалося, якщо пам'ятаєте, із першими такими повномасштабними діями Ізраїль-Палестина. Були такі протести там проти дій Ізраїля, в тих же Нідерландах частина суспільства підтримала Палестину, частина Ізраїль. І це в цілому було певне соціальне протистояння, напруга в самій країні. Дівчинці було дуже некомфортно. Тому я кажу, попри те, що це була повна стипендія, дитина повернулася сюди назад в Україну І рада, що вона прийняла таке рішення. Державні університети, чому я кажу, що знову-таки умовно безкоштовні, побутові витрати, плюс можуть бути витрати студентські, збори якісь ви все одно оплачуєте. Звісно, що це не співмірно з вартістю навчання в приватних університетах, тому так, загалом, в цілому ми можемо говорити, що це безкоштовне навчання. В державних університетах знайте, що вам треба так чи інакше вчити, навіть коли це десь якісь англомовні варіанти, ви вчите мову країни, в якій навчаєтеся. Тому зважуйте свої плани. Наскільки ви хочете витрачати час, в тому числі на іншу мову, бо це може бути досить цікаво, це може бути досить перспективно, а для когось це може бути просто реально зайвий час на непотрібну мені діяльність. Тому ці моменти такі враховуйте. Що потрібно знати перед вступом? Якщо ви обираєте Німеччину, наприклад, рівень німецької мови для навчання в державних університетах на програмі бакалаврату і магістерки має бути С один. Це має бути міжнародно визнаний підтверджений сертифікат. Для програм підготовчих, для Studienkolleg рівень німецької мови має бути Б два. У нас є варіанти навчання в приватному Studienkolleg на базі державного університету з подальшим трансфером, переходом на програму бакалаврату в державний університет, де ви не будете платити кошти. Такий собі гібридний варіант. Не там, де ви, наприклад, з підготовчої програми і бакалаврської програми все вчитеся державною мовою. Це дуже здорово, якщо у вас так вийде, але не завжди так виходить. Буває, що ви можете не поступити на ш-, в Studienkolleg, на підготовчу програму, на державну форму навчання. Тоді варіант навчання в приватному Studienkolleg може реально закрити цю проблему. І потім будете навчатися безкоштовно. Якщо такі варіанти вас в тому числі цікавлять для підстраховки як план Б, то звертайтеся, будемо раді в цьому теж допомогти. Якщо це Австрія, після одинадцятого класу можна поступити. Ми подаємо документи в університет. Університет розглядає документи, відправляє вас на підготовчу програму. Ви приїжджаєте, в якийсь момент вам треба буде приїхати в, в сам університет, пройти певні вступні іспити, підтвердити рівень німецької мови. Ми подаємо документи в австрійський університет тільки коли у вас є підтверджений рівень німецької мови А два. Чехія. Після одинадцятого класу подаємо документи на підготовчі програми. Вони можуть бути при державному університеті, може бути приватний провайдер. Програми коштують в районі п'ять-шість тисяч євро, може бути і дешевше, до речі, але в цілому п'ять-шість тисяч євро за рік – це підготовча програма, де ви готуєтеся з нуля до рівня Б два чеською мовою. Такі програми, до речі, можуть бути англомовні в тому числі.
Ви готуєтеся до бакалаврату. На програмах бакалаврату чеською мовою ви вчитеся безкоштовно. На англомовних програмах ви вчитеся платно, в залежності від університету, від програми. Діапазон англомовних вартості на англомовних програмах в Чехії, він десь від, приблизно від двох тисяч євро за рік і до там, плюс, не знаю, п'ять, шість, сім. В Словаччині можна поступати, в тому числі після нашого одинадцятого класу, одразу на бакалаврат, якщо у вас є рівень словацької мови А два. Тому ті студенти, які готуються до вступу в Словаччину, бажано вже на, там, під час одинадцятого класу вчити словацьку мову. Якісь є онлайн-курси і так далі. Ми не відправляємо на курси по, на, по вивченню словацької мови, от, але в цілому співпрацюємо по певним варіантам по Словаччині. У нас є на базі економічного університету у Братиславі є курси словацькою, де ми співпрацюємо, де ми зараховуємо. Це може бути семестр, може бути два семестри. Це єдиний варіант, з яким університетом ми співпрацюємо. Після цих курсів, якби ви сказали, можна їм поступати, там, це економічний університет, а можна поступати, не знаю, там, в Кошице чи ще в якесь місце. Можна. В принципі, поступати можна. Якщо це Італія або Іспанія, ваш шлях після одинадцятого класу наступний. Ви можете спробувати подати документи на Foundation програму. Одразу скажу, Foundation програм в Італії, в Іспанії небагато. Бажаючих потрапити на Foundation програми багато. Конкурс великий, і в нас багато студентів академічно сильних не проходять за цим конкурсом. Не тому, що вони гірші, а тому, що така кількість студентів, що за якимось принципом університет бере, там, я не знаю, чи перші, хто подали, ми не знаємо цей принцип. Як державні університети відбирають студентів на програму Foundation, ми не знаємо. Ми тільки по тому, як це відбувається, я можу сказати, що це якась така лотерейна історія. Що якщо ви не поступили на Foundation програму? До речі, Foundation коштує п'ять-шість тисяч євро на сьогоднішній день в Італії, в Іспанії. Якщо ви не поступили, що відбувається? Ви можете піти на підготовчі програми не при університеті. У нас є такі програми в Іспанії, у нас є такі програми в Італії. Вартість цих програм буде коливатися в районі п'ять-сім тисяч євро за рік, саме навчання. Зрозуміло, що берете якесь проживання і так далі. Готуєтеся з іспанської або італійської мови. В цей час робите в Іспанії homologацію, в Італії там Сімеа чи Dichiarazione di Valore, будь-яку процедуру оцінки вашого атестату, приведення до спільного знаменника, закриття академічної різниці. І можете потім після цих курсів сміливо поступати в усі державні університети. Якщо ви вчили іспанську в Іспанії, значить Іспанії, в Італії в італійські університети. Ну от, власне кажучи, це якщо коротко вас зорієнтувати по університетам Європи.
Коли ви запитуєте, чи, наприклад, там, ми допомагаємо зі вступом в державні університети, так, ми допомагаємо зі вступом в державні університети на англомовні програми. Тому перед цим ми робимо пошукову роботу, ми робимо деталізацію до пошукової роботи, ми дізнаємося, переконуємося, перевіряємо, чи ми можемо вас зарахувати, чи процедури самого університету сприяють тому, щоб ми допомогли вам з зарахуванням. Якщо тільки університет, ну, наприклад, там в Італії чи в Іспанії, подача заявок і так далі, спілкування з університетом буде іспанською чи італійською, ми не беремося за ці кейси. Да? Ми не беремося за це взагалі, тому що у нас немає менеджера з такою мовою. І ми не будемо робити це через Google Translate там, і так далі. Тобто ні. Тому для нас це тільки англомовні програми. Куди ми допомагаємо поступити? В які країни? Італія, Іспанія, Австрія, Німеччина, Чехія, Словаччина. Це те, що я вам сказала. Ми подавали документи в державні університети Бельгії, Нідерландів, подавали документи Фінляндія, це ми зараз про Європу, так? Ірландія. Тобто, власне кажучи, можемо допомогти, але по оцим шести країнам, які я озвучила, ще раз, Італія, Іспанія, Австрія, Німеччина, Словаччина, Чехія, у нас є провайдери, які допомагають вам опанувати мову і які в тому числі допомагають в той час, коли ви перебуваєте в них на програмі, готуватися до вступу на програми бакалаврату, вже на академічні програми в університети в цих країнах. Якби ви запитали за Францію, у нас так само є провайдер, з яким ми можемо працювати по Франції, але в нас немає запитів по Франції. Тому якщо ви хочете бути першим по французьким запитам, ми залюбки з радістю відпрацюємо з вами вашу ситуацію і допоможемо зарахуватися на підготовчі програми для вступу в французький університет. Я сподіваюся, інформація була корисною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте до нас в соцмережі, слідкуйте за нашими новинами. Ми не спамимо, ми стараємося зробити інформацію для вас максимально корисною на той час, коли ви її потребуєте. Тому до зустрічі!